Час новин на телеканалі Аверс. Про головні події середи 8 травня дізнавайтесь разом з командою наших журналістів у випуску новин на часі. В студії Аверсу працює Ольга Ганич. Мої вам вітання. Сьогодні до Луцька на щиті повернулися полегли на війні герої. Скорботний кортеж прямував через вулицю Рівненську, Київський майдан, центр міста, набережну, Ковельську до бюро судово-медичної експертизи. Про дату, час та місце поховання кожного захисника буде повідомлено окремо. Завтра, 9 травня, додому назавжди повертається герой Олександр Гурич. 40-річний захисник родом з села Суськ Ківерцівської громади з перших днів повномасштабного вторгнення російських окупантів в Україну був призваний на військову службу по мобілізації та зарахований до списків особового складу військової частини на посаду оператор-радіотелефоніст розвідувального взводу. Солдат Олександр Гурич помер 4 травня у шпиталі внаслідок поранення, отриманого під час виконання бойового завдання. Поховання героя відбудеться на місцевому кладовищі. У Бихові на Любешівщині попрощалися з 25-річним військовим Русланом Литвинчуком. Старший солдат 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади Руслан Литвинчук загинув 4 травня, отримавши поранення несумісне з життям, внаслідок мінометного обстрілу позицій на території Донецької області. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна честь і шана усім полеглим героям. 8 травня в Україні відзначають День пам'яті та перемоги. День, коли вшановують кожного, хто боровся з нацизмом, а також пам'ять мирних цивільних людей, які загинули або постраждали від бойових дій, окупації, дітей війни, примусових робітників. Зібралися віддати шану усім причетним до тих страшних подій і у Луцьку на меморіалі «Вічна слава».
Ніхто не забутий, ніщо не забуте. 8 травня в Україні відзначають День пам'яті та перемоги над нацизмом, вшановують пам'ять усіх загиблих у Другій світовій війні. Кількість полеглих українців в ті страшні часи й досі не можна встановити. Цьогоріч Україна втретє відзначає цей день в умовах повномасштабної війни. Тож віддати шану полеглим зібралися представники влади, держструктур, військові, ветерани та діти війни. Зі сльозами на очах пригадує події того часу Ростислав Степанович. Розповідає, що війна торкнулася в ті часи кожного.
Вже в нас залишилося небагато. Було 100 тисяч, а зараз в області. А зараз порядка 20, або біля 20. Війна пройшла через кожну сім'ю. Батько відвоював з першого до останнього дня, був дуже важко поранений. Я стараюся День перемоги, скільки пам'ятаю, відмічати його колективно. От. А зараз такий стан, що може прийдеться останній раз бути. От, але прийшов.
Прийшла віддати шану усім полеглим і Наталя Васильівна. Плачучи, пригадує батька. Каже, попри поранення та осколок у голові, тато прожив довге життя. Ділиться з нами віршем, який торкається подій тих часів, а також і сьогодення.
Вернись живим, живим вернись. Просило небо і земля. Вернись живим, ліси кричали і поля. Мій таточку, живим вернись. Руки моєї ти торкнись, чолом схились, мене ти на руки візьми. Я хочу, щоб живим був ти. Вернись живим, живим вернись. Це наш заклик, єдине прохання і побажання.
Біля пам'ятного знаку «Поранений солдат» на меморіальному комплексі «Вічна слава» зібралися усі небайдужі, щоб пригадати тих, хто поклав життя у тій страшній війні.
Сьогодні ми згадуємо подвиг наших співвітчизників, які боролися з нацизмом у Другій світовій війні, і схиляємо низько перед ними голови. Тому вічна пам'ять всім загиблим. На превеликий жаль, сьогодні Україна знову охоплена війною, сьогодні знову український народ страждає, але ми переконані, що наша перемога обов'язково настане і молимося до Господа, щоб вона настала якомога меншими втратами.
Анна Рарох, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
У Луцькому міськрайонному суді винесли вирок любителю руського міра за державну зраду. Нагадаємо, чоловік у 2022 році зливав інформацію про Луцький військовий аеродром, внаслідок чого по летовищу було завдано ракетного удару. Як відомо, зловмисник діяв спільно з агентом РФ, екс-льотчиком, завербованим ворожими спецслужбами. Тож за пособництво у державній зраді йому винесли вирок 12 років позбавлення волі. У Луцьку на проспекті
Завдяки доказовій базі Служби безпеки реальний термін ув'язнення отримав зрадник, якого у 2020 році завербував резидент спецслужб РФ. За даними слідства, зрадник зливав інформацію про Луцький військовий аеродром. Зловмисник вивідував інформацію про кількість та типи літаків, бойові припаси та озброєння, розміщення укриттів та розташування інженерних будівель на аеродромі. Суд першої інстанції визнав лучанина винуватим у пособництві в державній зраді. Зловмисника засуджено до 12 років позбавлення волі.
У Луцьку на проспекті Перемоги трапилась автопригода. Лучанин, керуючи автомобілем «Шкода», не дотримався безпечної дистанції та зіткнувся з «Опелем», що рухався попереду. На місці працювали медики та правоохоронці. Внаслідок ДТП постраждала 16-річна пасажирка «Опеля». Її госпіталізували. Очільник ківерцівської поліції однієї березневої ночі стільки випив, що не міг іти, тому не придумав нічого кращого, аніж поїхати на авто. Але трапилась з ним халепа. На дорозі спіймали патрульні, які в пану Явтушику навіть не одразу пізнали колегу. А той намагався і домовитись, і навіть втекти, щоправда, з огляду на його стан надто мляво. Наразі сюжет готується нашими журналістами до випуску, і ви вже можете його подивитись о 18:45. В армії не служить, до суду не прийшов. Волинянин, ймовірно, став ховатися. Тепер його шукає поліція. Чоловікові загрожує ув'язнення та ухилення від мобілізації.
Іванові близько 42 років. Він із села Сільце на Ратнівщині. Раніше несудимий, але тепер вже підсудний за ухилення від мобілізації. Із квітня 2023-го він на обліку як військовозобов'язаний. Через 4 місяці йому принесли бойову повістку, але отримувати її Іван відмовився.
Чоловік визнав повністю свою вину. У місцевому суді Іван розказував, що не раз проходив навчання на полігонах то в Яворові, то на Рівненщині. Нібито проходив вишкіл і на Житомирщині. Але на фронт його не відправили. Це виглядає як мінімум дивно. Невже чоловіка стільки разів навчали і потім замість військової частини відправили додому?
Дав показання про те, що є військовозобов'язаним, пройшов медичну комісію, якою визнаний придатним до військової служби. Він тричі проходив навчання на полігонах у містах Житомирі, Рівному та Яворові, однак на фронт відправлений не був. У вказаній в обвинувальному акті дату, час та місці відмовився отримувати від працівників РТЦК та СП повістку про необхідність явки до РТЦК для відправки до військової частини. У повідомлену працівниками дату до згаданого центру не з'явився.
Причина неявки – сімейні обставини, мовляв, мусить доглядати за хворою матір'ю. Так пояснив Ратнівській Феміді. Суд першої інстанції присудив йому 2 роки іспитового строку. Втім, прокурори подали апеляцію, але тепер чоловік до суду вже не прийшов і додзвонитися до Івана не змогли.
Обвинувачений належним чином повідомлений про дату судового засідання, без поважних причин не з'явився в судове засідання, жодних підтверджуючих документів причин неявки до суду не подав. Вважаємо за необхідним застосувати примусовий привід для забезпечення участі в судовому розгляді.
Чоловік може опинитися за ґратами на термін від 3 до 5 років. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.
Працював все життя, пройшовши шлях від звичайного роботяги до засновника і директора фірми, що вийшла на іноземний ринок. Здається, ось вона, забезпечена старість, але раптом чоловіка запідозрили у співпраці з країною-агресором через торгівлю. Що цікаво, продукція була відправлена за межі України в Естонію. Ми спробували розібратись в цій заплутаній справі. Подробиці далі. Чоловік, що опинився на лаві підсудних вже пенсійного віку. В системі онлайн-сервісу перевірки компанії «YouControl» зазначено, що свою фірму підприємець заснував ще у 98-му році. Почав виготовляти і продавати підшипники та елементи механічних передач і приводів. Так розгорнув бізнес, що торгівля вийшла за межі України. Серед партнерів того часу були й російські замовники. Саме через такий контракт, який був укладений у 2018 році, підприємця і підозрюють у колаборації. Захисниця запевняє, що докази, на яких побудоване звинувачення, це листування електронною поштою шестирічної давнини та обірвані клаптики паперу, які знайшли слідчі в купі макулатури.
Контракт номер 18101 стосується 8 лютого 2018 року. Тому в яку причетність якого злочину сторона обвинувачення ставить дану переписку моєму підзахисному, якщо контракт 18101 стосувався 8 лютого 2018 року.
Крім того, в залі суду дослідили відео з обшуку помешкання підприємця. Там знайшли та вилучили трохи більше 4 тисяч злотих, більше 400 тисяч гривень і 100 доларів. Прокурор переконує, що ці кошти могли бути зароблені злочинним шляхом. Обвинувачений із адвокаткою запевняють суд, що це власні заощадження, а саме пенсія та зароблене від діяльності фірми за всі роки.
Стороною захисту було доведено, що дані грошові кошти – це власні заощадження, оскільки за 30-річну роботу своєї діяльності мій підзахисний обіймав посаду директора і тривалий час був співвласником цього товариства і отримував дивіденди від господарської діяльності.
Прокурор запевняє, що контракт про співпрацю з Росією уклали ще у 2018 році, і він не був розірваний після повномасштабного вторгнення. Мовляв, саме влітку 22-го року якраз і відбулась колаборація через фірму-посередника з Естонії.
Контракт був попередній до повномасштабного вторгнення, але з метою виконання цього контракту ми вважаємо, що він поставив цю продукцію через естонську фірму, так називаємо прокладку, щоб скрити ці обставини.
За словами прокурора, сума договору була більше 26 тисяч доларів США. Цікавим є той факт, що подальшу долю проданого товару естонцям ніхто не перевіряв. Чи відправлений товар далі до Росії, невідомо. Сторона обвинувачення запевняє, що допитані всі свідки – громадяни України. А доведено, що через естонську фірму, а не для естонської фірми? Там є якісь співпадіння?
Є документи, є відповідні свідки, тому ми це і доводимо, подаємо це в суд, докази ці в суді. А вже оцінку доказів буде робити суд.
Містить суперечливу інформацію, що 29.06.22 року відбулося завантаження циліндричних роликів в адресу естонської фірми United Stream.
Попереду ще не одне судове засідання за цією кримінальною справою. Санкція статті передбачає від 3 до 5 років ув'язнення з позбавленням права займатися певною діяльністю на строк від 10 до 15 років та з конфіскацією майна. Ольга Ганич, Мирослав Хотимчук для новин на часі. Навушники, кусачки, лосьйони та жіночі парфуми – це ще не весь список того, що молодий мешканець ЛПЗ цупив у магазинах по всьому Луцьку. Раніше чоловік уже був судимий за крадіжки, відбувся роком іспитового терміну. Втім, минуло зовсім мало часу, і спритник взявся за старе. 6 крадіжок і один грабіж. Бо ж під час останнього на злочині молодика спіймали продавчині, яким він чинив опір. Як просувається розгляд справи, розкаже Віра Шевчук.
У Луцькому міськрайонному суді продовжують судити чоловіка за 6 крадіжок і 1 грабіж. Він викрадав із магазинів, зокрема, парфуми, в тому числі і жіночі, лосьйон та навушники. За даними слідства, на викрадені з одного із магазинів навушників і кусачок молодика спіймали продавчині, проте він чинив опір. Як з'ясувалося, лучанина вже судили за крадіжки, він отримав рік умовно. І після цього вже 7 нових епізодів, так би мовити, брав і виносив усе, що погано лежить. На черговому засіданні допитали потерпілих і двох свідків. Коли справу починали розглядати у суді, на всіх цих допитах наполягав обвинувачений, у скоєному не зізнався. Потім обіцяв відшкодувати вартість усього вкраденого, але цього не зробив. У ході судового засідання лучанин визнав свою вину. Навіщо все це крав, намагався пояснити.
Чому ви тоді таке незначне майно все-таки ходили і викрадали? Для чого? З якою метою?
Не знаю.
Що ви з цим майном робили, те, що ви викрадали?
Користувався.
Жіночими парфумами?
Да, саме так.
Саме так.
Допитали 4 представників потерпілих, працівників магазинів, які обкрадав обвинувачений. Зокрема, одну із продавчинь, яка зловила молодика на крадіжці, що переросла у грабіж. Жінка переконана, злодій має відсидіти за ґратами.
Чи варто особу садити на 7 років за 400 гривень 98 копійок?
Дивіться, я так зрозуміла, що це факт крадіжки не поодиночний, <laughs> і ми теж повинні бути, якщо людина не признає і не хоче абсолютно під час навіть затримання, коли вже всі є, і не визнає абсолютно, і ще намагається виправдатися, це, я вважаю, трішки неправильно, і людина не розуміє.
Тому слід покарати суворо, не суворо на погляд суду.
На погляд суду.
На погляд суду.
Іншу працівницю цього ж магазину допитали в якості свідка.
Коли вона його затримувала, моя колега, то я вже була якби свідком того затримання. Коли вона його за руку намагалася утримати в магазині, він витягнув їх на вулицю і викинув кусачки на підвіконня. Це, в принципі, все. Викликали поліцію, завели його до магазину, покликали охоронця.
То він намагався вибігти з тим майном, яке він викрав?
Він просто спокійно виходив, але колега моя вже бачила, що він їх заховав в кишені, вона за ним слідкувала і в порозі намагалася його зупинити, тримаючи за руку.
Угу. Угу. А він що робив?
Ну, але він силою витягнув, він хотів втікти, його товариш намагався відбити його ще на вулиці.
Угу.
І оце все я бачила, по суті, свідком чого й була.
Викинув одне із викраденого майна, так?
Так, предмет.
А інше?
Інше, Ми його не обшукували, вже пізніше стало відомо по камерам, що він ще навушники наші запхнув собі там за пояс чи куди там. Я не бачила.
Інша жінка, яку допитали як свідка, сусідка обвинуваченого. На всіх записах з камер відеоспостереження обкрадених магазинів свого сусіда впізнала. Лучанка працює контролером у громадському транспорті і додає, цей молодик ще й зайцем їздив.
В моїй роботі складена постанова працівниками поліції.
По вашій роботі як це пов'язано?
Ну, неоплачений проїзд в транспорті в нього був з другом.
Потім дослідили письмові докази, а також обвинуваченому продовжили запобіжний захід тримання під вартою. Свій вирок молодик почує вже через кілька днів. За скоєне чоловіку світить від 7 до 10 років неволі. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Коноплі на 1000 гривень. Варашанин уже майже 6 років не може виплутатися із наркотичної історії. Чоловікові інкримінують продаж канабісу. Сам він запевняє, що його підставили. Тепер через кримінальну справу йому ще та морока навіть працевлаштуватись.
Я просто не в той оказався, не в той час, не в тому місці, можна так сказати. Все. Я нічого нікому ніколи не продавав і <laughs> я цим не займаюся.
Але через те, що за плечима кримінальна справа, Валентин каже, не може влаштуватися на роботу.
Сам я військовий і вже провоював цілий рік в Куп'янському районі. Ну, і хочу нормально піти на роботу, устроїтися, але не можу і за цього, що офіційно, ну, поки так собі роблю, де можу.
Чоловіка звинувачують у розповсюдженні наркотиків, але той розказує, що його буцімто хотіли підставити знайомі із працівниками поліції. Мовляв, із іншим фігурантом цієї історії разом працювали.
Він до мене позвонив, Федоренко той, і каже, типа, там, треба, щоб ти зі мною сходив, типа, на стирі там. І тому хлопцю, типа, щоб типа, ти продав наркотики. І кажу, типа, я не хочу. Він каже, ти сходи зі мною, просто будь біля мене, я йому сам дам, просто йому, типа, він мені гроші, чи я йому гроші должен. Я просто з ним прогулявся і все. І мене одразу там пов'язали швидко, без нічого. Посадили, я 3 місяці просидів, наняв адвокатів і мене освободили.
А от правоохоронці переконані, що Валентин нібито двічі продавав наркотики у Володимирецькому районі на Рівненщині. Мовляв, обидва рази канабіс і неподалік річки Стир. Місцевий суд виявив чимало порушень уже самою поліцією.
На експертизу направлялися не ті пакети, які були вилучені, що викликає обґрунтовані сумніви щодо предмета злочину. Судом також встановлено, що оперативна закупка та негласні слідчі дії проводилися до внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань. Тобто, за загальним правилом, слідчі розшукові дії Негласні слідчо-розшукові дії можуть проводитися лише в розпочатому кримінальному провадженні, відомості про яке внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань та не можуть проводитися після закінчення строків досудового розслідування. Будь-які слідчі розшукові дії, проведені з порушенням цього правила, є недійсними, а здобуті внаслідок них докази недопустимими.
Володимирецький райсуд виправдав чоловіка. Хоча йдеться про канабіс на 1000 гривень, справу розглядали аж кілька років. Можна лише уявити, скільки коштів пішло на зарплати усім, хто аж з 2018 року розслідує і розслідує цю справу.
Той хлопчик вже давно сидить. Він з міліцією вже давно був зв'язаний. Свідків вже тих давно немає, свідків були теж знайомі з міліціонерами, вони всі. Помінялося вже, мабуть, прокурорів 5, ніхто не хоче братися за цю справу. Бо, я кажу, типу, невигодно їм. Да і воно тягнеться, тягнеться вже скільки років, хватить скільки можна.
Рівненські прокурори крапку у цій історії ставити ще не хочуть, подали апеляцію. Судді вирішили, що до одного із епізодів нібито не все так однозначно, тож повертають справу на повторний розгляд, може ще років на 5. Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Забрав пакунок психотропами на пошті і був пійманий на гарячому. У Луцьку судять чоловіка за придбання та зберігання з метою збуту наркотиків. Так, отримавши чергову партію поштою, чоловіка затримали правоохоронці. Детальніше розкажуть наші колеги.
Бізнес на наркотиках не вдався. У Луцькому міськрайонному суді розглядають справу лучанина, який, ймовірно, купував та збував психотропні речовини.
При розгляді цього кримінального провадження ми інкримінуємо особі незаконне зберігання, придбання з метою збуту наркотичного засобу та психотропної речовини у великих розмірах, а також зберігання психотропної речовини без мети збуту за місцем проживання, які були вилучені під час проведення обшуку і безпосередньо затримання особи.
В березні минулого року обвинувачений пішов до відділення пошти забрати свій пакунок. Отримавши його, пішов у своїх справах. Та от, побачивши правоохоронців, замешкався та почав тікати. Поліція, запідозривши дивну поведінку, затримала чоловіка та виявила у поштовому відправленні наркотики.
Правоохоронцями була виявлена особа в той момент на вулиці Ковальській, рухався з посилкою, яку отримав на відділенні нової пошти. Одразу по його поведінці правоохоронці запідозрили, що може зберігати заборонену речовину, оскільки почав тікати, був затриманий і дійсно в відповідному відправленні було виявлено психотропну речовину у великих розмірах. В подальшому проведено обшук за місцем проживання, де також знайдені заборонені речовини.
Під час обшуків помешкання обвинуваченого правоохоронці також виявили психотропи. Каже, зберігав для себе. Як зазначає співмешканка потерпілого, яка виступала свідком у справі, й гадки не мала про діяльність свого обранця.
Про дії Андрія мені не було відомо взагалі нічого. Це для мене був шок і здивування повне. В той вечір я була на роботі. Андрій взяв мене машину, сказав, що потрібно від'їхати по справах. І після того, типу, я до нього дзвонила, він не відповідав, тому що він мав мені віддати машину, я мала забрати дітей від мами. Ось. І вже ввечері до мене подзвонила поліція і сказала, що його затримали.
Тепер же чоловік за свої дії відповідатиме перед судом. В разі доведення провини обвинуваченому загрожує понад 6 років позбавлення волі. Анна Рарох, Дмитро Кудик для новин на часі.
Такою інформацією завершуємо випуск новин. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Якщо і ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер фейсбук-сторінки нашого телеканалу. У студії працювала Ольга Ганич. До зустрічі на телеканалі Аверс.
Створюйте комфорт та затишок своєї оселі разом з торговим центром дверей та вікон «Віксіс». Багаторічний досвід, сертифікована якісна продукція, доступні ціни та команда спеціалістів зроблять усе для того, щоб кожен відчув перевагу та обирав лише «Віксіс». Щодня головний офіс, що у Луцьку на вулиці Львівській, відвідує багато клієнтів. Кожному з них працівники приділяють максимум уваги. Бажання клієнта – пріоритет. Пан Олександр – забудовник, замовляє продукцію «Віксіс» не лише на комерційні об'єкти, а й для себе додому.
Замовив двоє дверей і гаражні ворота. Перевірив в двох постачальників, тут найкраща ціна. Будую будинки, неодноразово звертаюся в компанію Віксіс, в головний офіс. Завжди можу зробити гарну знижку, хороші двері, дуже швидко та якісно. Рекомендую.
Торговий центр «Віксіс» – клієнтський простір, де вам допоможуть обрати саме те, що вам необхідно.
Вибирала міжкімнатні двері і зараз саме заакцентувала увагу на ручки через те, що колір він не завжди підходить те, що мені треба, а тут є великий вибір, і я така думаю, точно треба зайти сюди, щоб вибрати собі ручки. А як я дивилася на різні там ну, магазини, от там є десь дорожче, а от тут і якість класна, і ціна класна, так що я вибираю завжди Віксі.
Багато продукції є в наявності, тож не доведеться чекати замовлення. Після 5 хвилин розмови з менеджером і за півгодини нові двері вже будуть вдома в пані Світлани.
Проїжджаємо тут, бачимо Хороше таке здання, то ми заїхали, але приїхали, і тут в наявності двері є, ми взяли. Багато їх є, всяких гарних таких. Є дешевші, ну, всякі. Можна вибрати на будь-який смак.
Більше 10 років дружить з Віксіс родина пані Вікторії. Спочатку ремонт в квартирі, наразі облаштовують вже будинок. Куди йти купувати вікна, двері та підлогу і ще багато іншого питання навіть не постало.
Асортимент в них великий. Великий, багато фабрик, багато, ну, і двері, і вікна, і міжкімнатні, вхідні двері, ну, тобто і плінтуса, і ручки, і сітки, ну, тобто все. Все, що потрібно, я думаю, можна тут знайти.
Уся продукція відповідає сучасним вимогам екологічної безпеки, міцності, тепло- та звукоізоляції.
Маю новобудову, де зараз стоїть питання облаштування підлоги, дверей. І за порадою дизайнера він порадив Віксіс. І я думаю, що правильно він зробив, бо тут є комплекс дверей, підлог, ну, на будь-який вибір. По ціні, я думаю, що якщо комплексно брати, тобто тут є і підлоги, які мені потрібні, тут будуть і двері, які мені потрібні, так що знижку, я думаю, нормально зроблять.
Купуючи у Віксіс, ви не лише робите свій дім комфортнішим, а й допомагаєте українській армії.
Ми знаходимось вулиця Львівська, Луцьк, 63Г. Запрошуємо до співпраці дизайнерів, забудовників, архітекторів. Звертайтесь, будемо вам раді.
Віксіс – компанія, яка працює для людей.
9 травня в Україні спостерігається мінлива погода, в Криму дощ. На заході країни хмарно з проясненнями. На Франківщині можливий мінливий дощ. Температура вдень від 15 до 21 градусів тепла, вночі від 5 до 8 градусів тепла. На сході переважно хмарно. Температура вдень від 12 до 15 градусів тепла, вночі від 3 до 7 з позначкою плюс. На півночі країни хмарно з проясненнями, на Сумщині сонячно. Температура вдень від 11 до 13 градусів тепла, вночі від 0 до 4 градусів тепла. На півдні хмарно, в Криму дощ. Температура вдень від 16 до 19 градусів тепла, вночі 7-10 градусів тепла. В центральній частині України хмарно. Температура вдень від 12 до 15 градусів тепла, вночі від 4 до 7 градусів тепла.